Розпочинаємо урок математики. Сьогодні ми продовжуємо розв'язувати задачі на пропорційне ділення і працюємо у підручнику на сторінці 16-17. Зараз у своїх зошитах запишіть сьогоднішню дату «Класна робота». Далі за малюнком придумайте умову простої задачі. Умова може бути такою. Потяг рухався зі швидкістю 90 км за годину і проїхав 360 км. За який час він подолав цю відстань? Отже, ми пам'ятаємо, для того, щоб знайти час, нам необхідно відстань поділити на швидкість. Отже, 360 ділимо на 90 і отримаємо 4 години. Пропишіть цю відповідь каліграфічно. Починаємо працювати у підручнику. І перше завдання будемо розв'язувати задачі. Отже, прочитаємо умову першої задачі. Два кондитери, працюючи з однаковою продуктивністю, випекли 504 круасани. Перший кондитер працював 8 годин, а другий 6 годин. Скільки круасанів випік кожний кондитер? Прочитайте умову ще раз. Отже, в задачі описується робота двох кондитерів. Отже, взаємопов'язані величини будуть продуктивність праці, час роботи і загальний виробіток. Маємо два випадки. Перший стосується першого кондитера, другий – другого кондитера. Отже, скільки круасанів випекли два кондитери? 504 круасани. І за умовою вони працювали з однаковою продуктивністю, тобто щогодини випікали однакову кількість круасанів. Скільки працював перший кондитер? 8 годин. Скільки працював другий? 6 годин. Яке запитання задачі? Скільки круасанів випік кожен кондитер окремо? Отже, ми впізнали цю задачу. Це задача на пропорційне ділення. І ключем її розв'язування є знаходження однакової величини. Однакову величину будемо шукати за двома сумами двох величин. Отже, першу суму ми знаємо, другу нам необхідно дізнатися. Для цього 8 додаємо 6, отримаємо 14 годин. Працювали два кондитери. Тепер можемо дізнатися продуктивність праці. Отже, для цього ми загальний виробіток поділимо на час роботи. Отже, 504 ділимо на 14, отримаємо 36 круасанів, щогодини випікав кожен кондитер. Тепер можемо дати відповідь На головне питання задачі: скільки круасанів випік кожен кондитер? Отже, дізнаємося, скільки випік перший кондитер. Для цього ми продуктивність праці множимо на час роботи. Отже, 14 множимо 36 множимо на 8 і отримаємо 228 круасанів. Це випік перший кондитер. Дізнаємося, скільки другий кондитер. Для цього ми 36 множимо на 6 та отримаємо 216 круасанів. Отже, відповідь: перший кондитер випік 288 круасанів, а другий 216 круасанів. Прочитаємо умову другої задачі. Відстань між будинками Назара і Яни становлять 504 метри. Діти вирішили зустрітися. Назар до зустрічі йшов 8 хвилин, а Яна 6 хвилин. Який шлях подолала кожна дитина до зустрічі, якщо вони рухались з однаковою швидкістю? Прочитайте умову ще раз. Отже, в задачі описується рух дітей, тому взаємопов'язані величини будуть швидкість, час, відстань. Маємо два випадки. Перший стосується Назара, другий Яни. Отже, яка відстань між будинками Назара і Яни? 504 метри. Скільки часу йшов Назар? Він йшов 8 хвилин. Яна 6 хвилин. Яке головне питання задачі? Який шлях подолала кожна дитина до зустрічі, якщо вони рухалися з однаковою швидкістю? Отже, за умовою швидкість у нас однакова. Отже, ми бачимо, що це задача також на пропорційне ділення. І ключем до її розв'язування є знаходження однакової величини. Будемо знаходити за сумами двох інших величин. Отже, зараз я пропоную порівняти ці дві задачі, дві короткі умови. Отже, ми бачимо, що в задачах все різне, окрім числових даних. Отже, числові дані у нас однакові, шукані однакові за третьою величиною, однакова величина також у першому стовпчику, тобто у першій величині. Ми вже з вами знаємо, що якщо в задачі змінюється умова, але числові дані і шукане залишається таким самим, то хід розв'язку не зміниться. Нам необхідно лише змінити пояснення до дій. Отже, змінюємо пояснення до дій. Отже, 14 годин витратили Назар і Яна. Далі ми знайшли однакову величину, тобто швидкість 36 км на хвилину. І далі знаходимо відстань, яку подолала кожна дитина.
288 метрів подолав Назар і 216 метрів Яна. Отже, Назар пройшов 280 метрів, а Яна 216 метрів. Розв'яжемо наступні дві задачі та порівняємо їх. Два кондитери працювали протягом однакового часу. Перший кондитер випік 288 круасанів, а другий 216. З якою продуктивністю працював кожний кондитер, якщо щогодини вони разом випікали 63 круасани? Отже, взаємопов'язані величини в нас продуктивність праці, час роботи і загальний виробіток. Нам відомо, що час роботи однаковий у двох кондитерів. Перший кондитер випік 288 круасанів, другий 216 круасанів. Нам необхідно знайти, з якою продуктивністю працював кожен кондитер, тобто скільки круасанів випікав щогодини кожний кондитер, якщо щогодини вони разом випікали 63 круасани. Отже, ми вже знаємо, що першою дією шукаємо суму другої величини, яка в нас невідома. Тобто 228 додаємо 216. Отримаємо 504 круасани. Це разом випікли два кондитери. Далі знаходимо однакову величину, тобто час роботи. Даємо відповідь на це питання дією ділення. Отже, нам необхідно 504 поділити на 63. Ми отримаємо з вами 8 годин. Це час роботи обох кондитерів, тобто кожен з них працював 8 годин. Тепер можемо дізнатися, скільки круасанів щогодини випікав кожний кондитер. Отже, перший кондитер всього випік 228 круасанів, працював він 8 годин. Отже, щоб знайти продуктивність праці, нам треба загальний виробіток поділити на час роботи. Отже, 228 ділимо на 8, отримаємо 36 круасанів випік перший кондитер. І другий кондитер 216 ділимо на 8, отримаємо 27 круасанів. Отже, відповідь: перший кондитер щогодини випікає 36 круасанів, а другий 27 круасанів. Прочитаємо четверту задачу. До зустрічі Назар та Яна рухалися протягом однакового часу. Причому Назар подолав 228 метрів, а Яна 216. З якою швидкістю рухалась кожна дитина, якщо щохвилини вони наближалися одне до одного на 63 метри? Отже, взаємопов'язані величини: швидкість, час, відстань. Два випадки: Назар і Яна. Назар подолав відстань 228 метрів, Яна 216 метрів. Рухалися вони однаковий час. Нам необхідно знайти швидкість кожної дитини, якщо щохвилини вони наближалися одне до одного на 63 метри. Отже, порівняйте ці дві задачі.
Ми бачимо, що знов-таки ж в цих двох задачах різні умови, тому різні взаємопов'язані випадки, різні величини, але числові дані в нас однакові. І шуканим тепер є одинична величина. Тобто у першій задачі скільки кожний кондитер виготовляв щогодини, а у другій швидкість, з якою рухалися діти. Отже, ми вже знаємо, що для того, щоб розв'язати другу задачу, нам необхідно просто змінити пояснення у першій задачі. Тобто хід розв'язку буде такий самий. Отже, змінимо. Першу дію дізнаємося суму другої величини, тобто відстані 504 метри пройшли Назар та Яна. Далі дізнаємося однакову величину, тобто час це 8 хвилин. Рухався Назар і рухалась Яна. А тепер дізнаємося швидкість. Щоб дізнатися швидкість, нам необхідно відстань поділити на час. Отже, 288 ділимо на 8, отримаємо 36 метрів за хвилину, це пройшов зі швидкістю такою Назар, і 216 ділимо на 8, 27 метрів за хвилину. Це швидкість руху Яни. Отже, відповідь: Назар рухався зі швидкістю 36 метрів за хвилину, а Яна 27 метрів за хвилину. Отже, ми з вами розв'язали дві пари задач. В кожній парі умови були різні, ситуації різні, але числові дані і шукане було однаковим. Тому в цих задачах був однаковий хід розв'язку. Нам необхідно було лише замінити пояснення. А зараз порівняємо першу і третю задачу. Перша і третя задачі в нас були про кондитерів. І так, роздивіться ще раз коротку мову у вигляді таблички. Ми можемо з вами сказати, що це обернені задачі. У першій задачі ми шукали загальний виробіток кожного кондитера і шукали це дією множення. У третій задачі ми шукали продуктивність праці кожного кондитера. Продуктивність праці ми дізнаємося дією ділення. Спільним в цих задачах є те, що нам необхідно знайти однакову величину. І однакову величину ми знаходимо за сумами двох величин. Отже, першою дією в обох задачах ми шукали суму другої величини. А тепер порівняємо з вами другу та четверту задачу. Ці дві задачі про Назара та Яну. Отже, роздивіться уважно умови задач.
Ми можемо сказати, що це також обернені задачі. У першій ми шукали відстань, яку подолала кожна дитина, а у другій, у четвертій задачі ми шукали швидкість кожної дитини. Але також ключем до розв'язку цих задач було знаходження однакової величини. І однакову величину ми шукали за сумами двох інших величин. Рухаємося далі і переходимо до другого завдання. Ігор цікавиться гідроелектростанціями України. Він склав для дітей у класі задачу. Послухайте її умову. Сума довжин усіх гребель Канівської, Каховської та Середньодніпровської ГЕС становить 21 км 263 метри. Якщо додати довжини гребель Канівської та Каховської ГЕС, одержимо 13 км 773 метри. Довжини гребель Каховської і Середньодніпровської ГЕС 10 км 763 метри. Яка довжина гребель кожної із зазначених ГЕС? Отже, зараз на екрані ми бачимо з вами фотоілюстрацію Каховської ГЕС. Прочитайте умову ще раз даної задачі. Отже, разом складемо коротку умову. Отже, ми з вами будемо шукати три числа за сумами трьох чисел та двох чисел. Отже, довжина гребель Канівської та Каховської ГЕС становить 13 км 773 метри. Каховської та Середньодніпровської 10 км 763 метри. І всіх трьох довжина 21 км 263 метри. Отже, пригадаємо, щоб знайти перше число, нам необхідно від суми трьох чисел відняти суму другого і третього числа. Тобто, щоб знайти довжину Канівської ГЕС, нам треба від загальної довжини відняти довжину Каховської і Середньодніпровської ГЕС. Щоб знайти третє число, тобто довжину Середньодніпровської ГЕС, нам необхідно від суми трьох чисел відняти суму першого та другого числа, тобто відняти довжину Канівської і Каховської ГЕС. І щоб знайти друге число, тобто довжину Каховської ГЕС, нам необхідно від суми двох чисел, наприклад, від Канівської і Каховської ГЕС, відняти вже відому Канівську ГЕС, довжину її. Або від суми довжини Каховської і Середньодніпровської ГЕС відняти вже відому довжину Середньодніпровської ГЕС.
Отже, тисніть відео на паузу та розв'яжіть задачу, яку склав Ігор. Потім перевір результати, користуючись даними інтернету. А зараз виконай самоперевірку. Рухаємося далі. У наступному завданні нам необхідно знайти значення виразів, у яких кількість цифр у значенні частки й у діленому є однаковою. Отже, пригадаємо. Якщо найвищий розряд діленого ділиться на дільник, то у частці отримаємо стільки цифр, скільки у діленого. Тобто однаковою кількість цифр у частці і у діленому буде у таких виразах: 9135 поділити на 9, 8804 поділити на 4, 408 поділити на 3 та 906 поділити на 2. Зараз знайдемо значення цих виразів. Отже, записуємо перший вираз. 9135 ділимо на 9. Отже, найвищий розряд тисячі. 9 ділимо на 9, беремо по одному, перевіряємо, скільки тисяч не розділилося. Бачимо, що розділилися всі тисячі і остача 0. Далі утворюємо наступне неповне ділене. Зносимо 1 і бачимо, що 1 на 9 ми поділити не можемо. Тому ставимо 0 у частку і зносимо наступну цифру. Отже, 13 ділимо на 9, беремо по одному. Перевіряємо. Піднімаємо 9 та отримаємо остачу 4. Утворюємо наступне неповне ділене 45 ділимо на 9, беремо по 5. Перевіряємо, 9 множимо на 5, отримаємо 45, отже, всі одиниці розділилися. Отже, 9135 поділити на 9, отримаємо 1015. Виконаємо перевірку. Для цього знайдену частку необхідно помножити на дільник. Отже, множимо 1015 на 9. Отже, 9 множимо на 5 – 45, 5 пишемо, 4 запам'ятовуємо, 9 помножити на 1 – 9 та ще 4 – 13, 3 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 0 помножити на 9 – 0 та ще 1 – 1 і 1 множимо на 9, отримаємо 1. Бачимо, що результат перевірки збігається з діленим, отже, ділення ми виконали вірно. Розв'яжемо наступний вираз. 8804 поділити на 4. Найвищий розряд тисячі, отже, у частці буде 4 цифри. 8 ділимо на 4, беремо по 2. Перевіряємо, скільки тисяч розділилося. Бачимо, що всі тисячі розділилися. Зносимо наступну цифру, утворюємо наступне неповне ділене 8. Знов таки ж беремо по 2 і бачимо, що всі сотні розділилися.
Далі 0 ділимо на 4, отримаємо 0. І наступне неповне ділене 4 беремо по одному. Отже, отримали 2201. Робимо перевірку. Отже, 1 множимо на 4 – 4, 4 множимо на 0 – 0, 4 множимо на 2 – 8 і 4 множимо на 2 – 8. Отже, результат перевірки збігається з діленим. Робимо висновок, що ділення ми виконали вірно. Далі відео тисніть на паузу і наступні вирази розв'яжіть самостійно. Після того знайдіть значення решти виразів, тобто тих, які не підкреслені червоною лінією, та виконайте обов'язково перевірку. Бажаю успіхів! І останнє завдання на сьогодні – порівняй вирази. Запишіть ці вирази у зошиті і самостійно виконайте це завдання. Отже, сьогодні на уроці ми з вами розв'язували задачі на пропорційне ділення, пригадали, як розв'язувати задачу на знаходження трьох чисел за трьома сумами та сумами двох чисел, та розв'язували вирази. На цьому наш урок завершено. Дякую за увагу!